Мудрий їжачок. У темному лісі жив мудрий їжачок. Усі звірі приходили до нього за порадою, бо він багато знав історій і завжди знаходив правильні слова. Одного разу до нього завітав маленький зайчик і спитав: "Їжачку, як мені не боятися темряви?" Їжачок посміхнувся і відповів: "Темрява – це лише ніч, що допомагає нам відпочити. Якщо ти не боїшся сну, то й темряві не варто боятися." І зайчик більше ніколи не боявся темряви. А через кілька днів до їжачка прийшла маленька лисичка. "Їжачку, я боюся, що всі в лісі думають про мене щось погане. Що робити?" Мудрий їжачок подумав і мовив: "Найголовніше – це знати, що ти робиш добре. Якщо твоє серце чисте, то не має значення, що кажуть інші." Лисичка кивнула і більше не звертала уваги на чужі слова. А одного разу до їжачка завітав ведмедик. "Їжачку, я завжди гніваюсь, коли щось не виходить. Чому так?" "Тому що ти забув, що помилки – це шлях до навчання, – сказав їжачок. Якщо приймати свої помилки як урок, вони перестануть тебе сердити. І ведмедик навчився бути терплячим. Так і жив у лісі мудрий їжачок. Кожен, хто приходив до нього, знаходив відповідь на своє питання, і ліс ставав добрішим і спокійнішим. А мораль цієї казочки така: у кожного з нас бувають страхи, сумніви й гнів, але мудрість у тому, щоб зрозуміти себе і не боятися просити допомоги. Коли серце добре, а розум відкритий, жити стає легше і радісніше.